Ну, отак от. Для своїх зараз пишу, не для сторонніх, а для своїх. Розказую, зламався, розбився планшет. Майстри другий день намагаються відремонтувати. Пишу з смартфона. Шотс, короткі відео записуються легко, а з цим, значить, великими дуже складно його перевертати, щось там робити. Не вистачає обладнання у мене, щоб його правильно встановити. Тому оце я зараз і роблю. Сказати хочеться дуже багато, я так скучив за довгими відео, яких я написав пару днів, що аж голова. Так от, дивіться, мабуть, почну з того, що є найактуальнішим, хоч воно, можливо, і не стосується прямо, як нам здається, ситуації в Україні, але менше з тим. Це Іран. Чому Іран? Тому що, ви пам'ятаєте, я вам розказував, що всі ці союзники, які є навколо, і з якими дуже намагався домовитися Трамп в Персидській затоці, це Саудівська Аравія, передусім, Емірати і всі інші, вони різко публічно заявили, що вони не хочуть надавати свій простір і допомагати Сполученим Штатам бити по Ірану. Ситуація міняється дуже цікаво. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, ну, вони заявили про це. Це було зроблено нахабно, публічно. Тобто це не був тихенький меседж Трампу. Типу, дружбан, ми не можемо, у нас тут такі обставини, що ми не можемо тобі допомогти боротися з Іраном, ти вже сам. А вони це зробили публічно, в медіа, з повідомленнями, тобто фактично це такий був ляпас. От. Але е, Трамп відреагував спокійно, він сказав, а не хочете, ну не, не треба. А кораблі стягуються, його групи стягуються, він е, щось там собі вигадує, проводить якісь там навчання і заявляє про те, що туди зібралися, значить, багато кораблів не для того, щоб наносити удар, ну, такого слова немає, але просто, але просто для того, щоб захистити військових і американців, які знаходяться там на місцях. Там є американські військові бази і все інше. І от він стягує ці судна нібито для того, щоб прикривати ті станції, ну, ці бази в разі чого. Ем, така, в таку версію, мабуть, дехто повірив, а дехто не повірив. І от такої атаки ніякої не відбувається. Чому не відбувається, я зараз спробую пояснити, як мені здається, але менше з тим. Друга частина. Вчора раптом міністр оборони Саудівської Аравії заявляє, що якщо Америка не нанесе удару по Ірану, то режим дуже посилиться. Ну, фактично це виглядало так, що режим дуже слабкий, його не треба чіпати, він сам впаде. Він сам не впав, тому що такі режими самі не падають.
І тепер, якщо американці не ударять по Ірану, то, відповідно, буде проблема, режим посилиться, консолідується і буде знов всім заважати жити. Можна це розшифрувати просто. Шановні американці, ми вам допомагати не будемо, <clears throat> але ви, будь ласка, вдарте по Ірану самі, без нашої допомоги. Ми не заперечуємо, тільки допомагати ми вам не будемо. Тобто спочатку це виглядало як е, така е, нібито напівсолідарність з Іраном, а тепер це виглядає як просто намагання сховати голову в кущі. Що насправді буде? Насправді дуже цікаво. Значить, ви знаєте, що вчора е, всі Сполучені Штати тільки те й робили, що дивилися файли Епштейна. В цих файлах дуже багато згадується Трамп, е, проте, ну там, перше, давайте так, не всі файли викладені, частина з них не викладена е, досі з різних міркувань. Так от, навіть в тій частині, де файли викладені, дуже багато про Трампа. Але як? Ну, тобто, про секс, про все інше, Трампа з малолітніми, все це є, але це не з перших джерел. Ну, тобто, не каже дівчина, що мені, коли мені було стільки-то років, мене там зґвалтував Трамп чи щось там таке зробив. А там інакше, що свідки говорять, що їхня подруга розказувала, що і так далі, і так далі. Тобто, дуже багато такого всякого фактажу, але всі ці факти не мають прямого характеру і в більшості випадків не, ну, ну, тобто люди не звертались до суду, ці жінки нічого такого не робили, але е, згадки про це є. Ясно, що Америка, ну, по-перше, може бути таке, що ті згадки, де там справді, то вони просто вилучені і не показані. А там, де е, типа натяки виглядає як недостовірна інформація чи недоперевірена, там це виклали. І там є позначки Еф Бе Ер про те, що це все недоведені факти і так далі. Тобто, простіше кажучи, на сьогоднішній день головна тема розмов, яка йде в Сполучених Штатах, це не Іран, не Україна, не Росія, а головна тема – це те, що з плівками. І перебити цю тему чимось треба. Перебити можна було би, звичайно, ударом по Ірану. Але ви знаєте, що в Іра... в Америці відбувся дуже сніговий колапс, великий, їх будинки стоять без, без опалення, люди мерзнуть. Це віддалено нагадує те, що відбувається в Україні. І те, що Трамп е, попросив Путіна е, не бити по Україні, це може бути якраз викликане не просто гуманітарним підходом самих, самого Трампа, який раптом згадав про Україну, раніше не згадував, тут згадав, а ще й тому, що це накладається на ті проблеми, які є сьогодні в Америці. У них там Майже сорок штатів в морозах, в холодах, в завірюхах і без опалення. Для американців ця тема як ніколи гостра. І тут в цей момент Трамп просить Путіна не бити по Україні в умовах, коли у нас погода ще гірша, ніж в Канаді, як сказав сам Трамп. Таким чином, можна говорити про те, що для Трампа оцей фактор, це теж важливий фактор його підтримки, ну, якби його впливу на ситуацію, його рейтингу, і це співзвучно американцям. І саме в цей момент, коли Путін виконує прохання Трампа, він не може бити по Ірану. Ну, тому що виходить, що якщо він зараз вдарить по Ірану, то може збитися угода з цим, з Путіним. І тому я думаю, що все-таки е, оці дні, поки йдуть такі величезні морози у нас, а це буде до четверга, я думаю, що такого якогось удару по Ірану не буде. Ну, це моя версія. Хоча я не знаю точно, і цього ніхто не знає, яка була зустріч на прохання Путіна, чи воно було, тому що е, в Думі говорять про те, що щось там, ймовірніше за все, Путін робить у відповідь, чи, е, Трамп робить у відповідь, чи робить він у відповідь, чи не робить, я вам цього сказати не можу. Але це може виглядати як одностороннє прохання. Ну, жорстке одностороннє прохання, і спробуй його не виконай. Ну, Трампу не може відмовити ні Зеленський, ні Путін. А тут прохання тиждень не побити. І для того, щоб не втягнути нас в колапс, Трамп може відкласти ці удари по Ірану. Можливо, буде операція з Кубою пов'язана, тому що в Кубі там теж класична історія, блокада Куби. Трамп вчора оголосив про те, що Куба значить, має небезпеку, ну, завдає небезпеки Сполученим Штатам. Це дуже нагадує те, що Україна завдає небезпеку, значить, Росії. І е, країна в блокаді, вони жили за рахунок венесуельської та мексиканської нафти. Нафти цієї немає, залишилося буквально на кілька днів. І е, в країні може початися колапс через певний час. І, можливо, буде якесь вторгнення туди. Ну, щось якась треба ж е, подія, щоб вона відволікла американців. Але е, дуже цікаві події накладаються саме на Іран. Чому? Тому що от з першого числа, тобто відповідно з завтрашнього дня по одинадцяте число, е, Іран святкує десять днів там оновлення, чи якось воно там називається, якийсь дурдом у них. Що це таке? Значить, коли був шах при владі, там йшла комуністична революція проти нього. Цю революцію влаштували Ну, кажуть, що це, значить, влаштували ці Москва. Він був проєвропейським шахом. Як ви знаєте, під час Другої світової війни Іран був окупований російською армією, частково, частково британською. Там були свої проблеми. Там була спроба створити Г Д Р, Ф Р Г, ну, в смислі Г Д Р зробити, чи Польщу, ну, тобто встановити радянський соціалістичний режим на території Ірана. Це не вдалося. І, е, але ліві сили були дуже потужні, і їх, е, значить, е, Росія, значить, спровокувала на таку, чи там дала доручення провести цю революцію. І ця революція відбувалася худо-бідно, і в якийсь момент, а саме першого грудня, першого лютого сімдесят дев'ятого року, уряд Ірана дозволив в'їзд в країну Аятоли Хаміні, чи Хаміні. І цей аятола прилетів туди, і цей, е, значить, і ця революція різко почала е, зміщуватися в бік ісламської революції. Ну, такі задатки вже були, але менше з тим прилетів е, лідер, і протягом одинадцяти е, днів відбувалися процеси, які призвели до падіння шахського режиму. Шах не застосовував сили, як це зробить зараз мули. Він просто виїхав, втік з країни, і тепер його син – це лідер опозиції, але теж за кордоном. І е, от в ці одинадцять днів це такі знакові дні для цієї влади, і щось мені підказує, а у мене немає інсайдів, це тільки аналітика, що саме в ці одинадцять днів логічно і демонстративно було б вдарити по Ірану, але з цих днів чотири-п'ять днів, ну, скажімо так, зайняті нашим енергетичним перемир'ям. Тому я думаю, що відбудеться, якщо ніяких ноу-хау не відбудеться, то удар відбудеться десь там наприкінці наступного тижня. Як Трамп буде цей час заповнювати порожнечу і відволікати від плівок Епштейна, я сказати не можу, але щось має відбутися. І наостанок коротка фраза про те, що ми говоримо про мирну угоду, і неприємність цієї ситуації зараз полягає в тому, що Трамп говорить, що Україна і Росія мають самі зустрічатися і можуть без посередників самі домовитись. Це дуже погано, це говорить про те, що він тисне і на Росію, і на Україну, але не хоче брати відповідальності за результати перемовин. Тобто він каже, я досяг миру, а те, що вони погодились на таке гімно, то це їхня проблема, це Зеленський на це погодився і Путін на це погодились, я на це не втручався. Ви ж бачите, що перемовини проходили без нас. І зараз будуть якраз тур перемовин без України. Це без цього, без Штатів. Це дуже погано, тому що це формат Стамбула. Якщо ви пам'ятаєте, Порошенко ніколи не намагався домовлятися без свідків. Він завжди знав, що треба, щоб були свідки, які підтвердять, натиснуть, навіть якщо це свідки такі гавнюки, як була Меркель і так далі, то вони все одно, ну, якби несуть відповідальність за те, що відбувається. А кинути на призволяще прямі перемовини, значить, їхнього грушника і наших гурівців, і щось там вони між собою будуть вирішувати, це дуже небезпечно, бо щось про щось домовитись, що нам потім розгрібати. Тому е, це неприємний момент, і я оце, ну, коротко вам наговорив все, що хотів сказати завчора, за позавчора, але буду сьогодні виходити в такому режимі в смартфона. Скажіть, як воно виглядає, тому що мені е, нічого не подобається, але тут таке. Ну, тут головне не те, яка картинка і не те, яке світло, а те, що я говорю, тому що я це сприймаю все-таки, що би там хто не говорив, як радіо. Тобто мені головне довести до вас слова і звуки, а не, значить, картинку і всі інші можливості. Дякую вам. Сьогодні, до речі, я не буду ставити, у мене немає можливості зараз поставити, значить, ці, як вони називаються, ку ар-коди, але в описі я ставлю рахунки і дуже прошу вас задонатити нашому чотириста двадцять восьмому батальйону безпілотних систем «Тінь» для обладнання на цей, на Центр управління польотами. Ми перший транш заплатили тиждень тому, зараз ми сьогодні другий транш проплачуємо, нам залишається третій транш для того, щоб укомплектувати Центр управління польотами, і це буде дуже велика і дуже потужна робота, тому що дрони – це все. Ми бачимо сьогодні, як дрони допомагають захищати нашу Україну. І е, центр управління – це можливість літати далі, більше, більше повертатися, більше завдавати шкоди і так далі, і так далі. Дякую вам ще раз. Е, слава Україні!